Знову ми в прямому ефірі, телеканал один плюс один, об'єднаний марафон «Єдині новини», Руслан Шаріпов і я, Марічка Падалко. До нас долучається Яна Колпакчи, заступниця командира роти з психологічної підтримки механізованого батальйону двадцять третьої О М Б Р. Дякуємо, що ви долучаєтесь, Ян.
Доброго дня.
Доброго дня, дякую.
Доброго дня. От скажіть, будь ласка, взагалі, як виглядає робота психолога на війні? Тому що хто в тилу колись звертався до психолога, ну це зрозуміло. Записуєшся на прийом, приходиш в якусь там кімнату, бажано зручний стілець, навіть диван, розслаблено, маєш там розповісти про свої проблеми, отримати консультацію. В умовах бойових дій підтримка психолога, яке вона має, який вона має такий практичний вигляд?
Дивіться, дуже гарно ви зауважили, що в умовах бойових дій це саме підтримка. Тобто психолог не може бути лікарем і не має ніякої змоги е, лікувати е, пацієнта, як це відбувається в цивільному житті. На мою е, скромну думку, найголовніше – це стати е, довіреною особою для військовослужбовця, тобто бути не просто спеціалістом, який приходить там раз на тиждень, е, питає, чи все в порядку, так, все в порядку, і пішов, а бути довіреною особою, до якої він буде звертатися в скрутні моменти, в тяжкі емоційні яких, якісь моменти свого життя, і буде питати, а що зі мною відбувається, чому так, і ти будеш мати змогу йому це пояснити і е, прожити разом з ним цей момент для того, щоб йому е, стало легше, скажімо так.
Яно, а які найбільші взагалі запити у військових і наскільки відрізняється надання психологічної, моральної підтримки військовослужбовцям за їх фахом? От, наприклад, з артилеристами потрібно по одному говорити, з піхотинцями по іншому, з пілотами безпілотних літальних апаратів по зовсім інші підходи потрібно мати. Чи все одно діють якісь базові методи, які от на всіх можна застосовувати?
Про різницю підходів ні, я б не сказала, а от про різницю запитів, звісно, вона є, того що те, що переживає піхота, це, ну, найскладніше, як на мене, взагалі, що може бути в армії, і того не переживає той самий артилерист, той самий Б П Л А і так далі. Тобто тут скоріше не про різницю в підходах, тут про різницю запитів, які поступають. З найчастіших це, звісно, втома моральна, фізична, це вигорання, того що коли служиш дуже довго і все повторюється, одне й те саме, немає ніякого відпочинку, немає ротації, відпусток, того що в умовах бойових дій не завжди ми можемо це надати військовослужбовцям, навіть ту саму реабілітацію, на яку вони заслуговують. Не завжди є змога це надати, і просто хлопці вигорають. І, ну, звісно ж, це гостра реакція на стрес, як найрозповсюдженіше явище, через дуже велику напругу стресову в результаті бойових дій. Тобто, чим довше ти знаходишся на передовій, тим важче будуть наслідки. А, на жаль, не завжди є змога міняти хлопців там умовно по п'ять днів і так далі. Вони дуже довго знаходяться безпосередньо на лінії, безпосередньо приймають участь в бойових діях, і це накладає свій відбиток на їх психіку.
Яна, скажіть, будь ласка, от з того, що ви бачите, спілкуєтесь з бійцями, не тільки психологи намагаються їх підтримати, зазвичай їх намагаються підтримати їхні друзі, родичі, які перебувають в тилу. Чи завжди вони коректні, чи завжди вони знаходять правильні слова, і яких помилок припускаються найчастіше? Ті, хто щиро хочуть підтримати бійців на фронті.
Знаєте, ну, по-перше, я завжди керуюся правилом, що в щирих емоціях не може бути помилок. А, тому, ну, якщо людина щира в своїх е, намірах, скажімо так, і вона хоче справді допомогти людині, то помилок там бути не може. Але, звісно, не знаючи реакцію психіки людини, тому що людина, поки знаходиться тут на фронті, вона міняється. Міняється її сприйняття, е, і та людина, яка її чекає, умовно, мама, дружина, дитина, вони просто цього можуть не відслідкувати і не зрозуміти, в який момент щось пішло не так, і чому зараз найближча людина, яка вона так любить і чекає, реагує по-іншому. Мені здається, що найчастіше, що дратує військовослужбовців, це коли близькі починають дуже часто задавати одне і те саме питання, коли це все закінчиться, коли ти знов повернешся, тому що вони самі не знають відповіді на це питання, хоча б дуже хотіли. І вони б справді дуже хотіли б відповісти і дати відповідь на це питання, але не можуть. І через це починаються конфлікти. А також я вважаю, що не варто військовослужбовцям постійно питати, а що там було, а що ти пережив. Тому що, ну, якщо він захоче, він сам про це розкаже. Але в основному вони, коли спілкуються з цивільними людьми, там, з близькими, з друзями, з родичами, вони не хочуть згадувати весь той жах, який вони бачили на передовій.
Так, Яна, а як тоді виглядає підтримка від родичів?
Як правильно запитувати, що там, як там?
Ну, на які теми спілкуватися?
Правильно сказати, що не дивлячись на те, який це буде термін, не дивлячись на те, що ти переживеш і якими ми станемо в майбутньому, я все одно буду поруч з тобою, тому що я тебе люблю, незважаючи на всі ці зміни, які ми переживаємо. Тому що ми вже пережили їх достатньо і ми впораємося з усіма, які нас чекають попереду. Мені здається, це ті самі слова, які можуть підтримати бійців саме от в моменти їх найбільшого стресу.
Яна, психологи, які працюють в тилу, дуже часто говорять про те, що вони з емоційної, професійної точки зору самі потребують психологів, тому що їм треба теж на когось скидати те емоційне навантаження, яке вони отримують внаслідок свого професійного обов'язку. З вами як на фронті? Чи є у вас на фронті свій психолог? Як ви самі відновлюєтеся, коли берете на себе переживання стількох людей?
Ну, взагалі, да, це дуже часта практика у психологів. Вони мають свого супервізора, якщо, ну, потребують цього, і він допомагає їм переживати все це навантаження, яке вони на себе беруть. Я в армії сьогодні, до речі, рівно рік, а в мене ще немає такої потреби в своєму спеціалісті, тому ну, те, що мені допомагає розвантажуватись, по-перше, це вдячність від військовослужбовців, коли я бачу, що моя робота, ну, проходить не дарма, і я дійсно приношу якусь користь і відчуваю віддачу від них. І, по-друге, ну, це мої близькі люди, тобто цивільні, друзі, родичі. Якби, якщо в момент якогось найбільшого стресу, я завжди можу до них звернутися, і мені це допомагає, мені цього вистачає. Ну і плюс треба виділяти хоч якийсь час на себе для свого там мінімального, не те щоб хобі, а для свого розвантаження, скажімо так.
Яно, а як так сталося, що ваше перебування у війську, воно якраз відраховується від восьмого березня?
Це, це сталося випадково, просто саме сьомого березня нас повезли в учбову частину і восьмого здали тести, і мене зарахували до е, військового інституту <laughs> Тараса Шевченка.
Я... Яна, скажіть, а, а зараз кожна частина має психолога? Тобто всюди є оця штатна посада, чи просто там, де ви працюєте, там пощастило? Як зараз це організовано?
Ні, штатна посада є всюди. Це, здається, розподіл ще від кінця двадцять другого року він почався, коли сформували групи психологічного супроводу та відновлення і групу контролю бойового стресу. Там були певні зміни протягом року, то прибирали в батальйоні, то додавали, але в бригаді ці дві групи зберігаються, а в батальйонах замінили просто, раніше було зам з морально-психологічного забезпечення, зараз це заступник з психологічної підтримки персоналу. Тобто трішечки скерували напрям більше якраз таки на психологічну роботу, ніж на дисциплінарну.
Пані Яна, дуже вам дякуємо. Дякуємо за ту підтримку, яку ви надаєте тим, з ким воюєте. Яна Колпакчи, заступниця командира роти з психологічної підтримки механізованого батальйону двадцять третьої О М Б Р, була з нами на прямому зв'язку.